Ринки – це перш за все, я маю на увазі біржові ринки, перш за все, це є своєрідний індикатор. І, ну, будемо так казати, в основі будь-якого управління лежить управління змінами. І дуже важливо мати здатність відновлювати зміни. Ринки є такий індикатор для відловлювання цих змін. Це взагалі дуже цікава історія. От, наприклад, як ви думаєте, коли виникла перша біржа в світі?
Ну, мені здається, 16 століття, ні? Можливо, я помиляюсь.
Навіть раніше, це в 1409 рік, і це було в Брюгге.
Раніше? 15.
Тобто це ну, такий винахід європейської цивілізації взагалі. І це, ну, буквально початок розвитку капіталізму в тому вигляді, в якому ми його знаємо. І це дуже важливо, тому що там, де немає таких розвинутих ринків, там немає повноцінних процесів світового капіталізму. Тобто я підкреслюю, що то, що ми бачимо, коли валяться ринки, це не проблеми в механізмах самих ринків, це проблеми, які ринки як індикатори засвідчують. А проблеми, звичайно, глибші. Друге.